Привіт, друзі! Сьогоднішнє моє відео не має безпосереднього такого відношення до рибалки, але я все ж таки вирішив його зняти, тому що сподіваюся, що комусь, можливо, стане в пригоді моя порада, яку я вам зараз покажу. В моїй баклажці, в якій я вожу воду на рибалку, зламалася ручка. Таких баклажок в даний час дуже легко знайти, їх є багато всюди, але якщо на даний час вам дуже потрібно і у вас нема можливості десь їх шукати, тому є дуже проста заміна у цій ручці. Зараз я вам покажу, як то робиться. Так, спочатку ми знімемо оцю штуку, щоб вона нам не заважала. Так, і зараз я покажу вам, чим її можна замінити. Так, ми беремо мотузку. Тут десь приблизно метр. Я думаю, метр, може трошки більше. Значить, два кінці разом зав'язуємо. Самий звичайний простий вузол. І далі поступаємо так. Розкладаємо таким чином нашу мотузку. Робимо з одної сторони петлю. Робимо з другої сторони петлю. Отак. Тепер накладаємо одну петлю на другу і одну частину пропускаємо сюди. Отак. Отак. Тепер беремо нашу баклажку, надіваємо зверху і затягуємо. Отак. Так, погляньте, друзі. Фіксація дуже надійна. Воно ніколи вам тут не злетить, не розв'яжеться. І на деякий час проблема буде вирішена. Так що користуйтеся. Буду радий, якщо комусь допоміг.